Всім привіт! Сьогодні будемо говорити про комфорт та продуктивність, а саме як підключити сучасний відеодомофон до багатоквартирних домофонних систем, таких як CYFRAL та VIZIT, а також замінити вже не сучасну домофонну трубку на сучасний монітор. Мене звати Дмитро, ви на каналі Secur, приємного перегляду. За допомогою відеодомофонів ви зможете не тільки замінити стару трубку на сучасний монітор, а також побудувати цілу домофонну систему з викличними панелями, електромеханічними замками та відеокамерами. За допомогою цієї системи ви зможете переговорити з гостем або відвідувачем на вході в ваш під'їзд та вирішити, відкривати йому двері чи ні. Також за допомогою викличної панелі на вашому поверсі ви вже зможете побачити, хто до вас завітав, і знову ж прийняти рішення, впускати чи ні. А якщо вас немає вдома, за допомогою смартфона ви зможете подивитися та за бажанням переговорити з відвідувачем. Так як же нам інтегрувати сучасний відеодомофон до стандартних систем CYFRAL, VIZIT та інші за допомогою ось такого плана адаптерів? У нашому випадку це адаптер від Neolight, але вони бувають різних брендів, але виконують одну і ту саму функцію. Стандартна домофонна система CYFRAL, VIZIT та інші – це мережа двохжильних кабелів, які заходять у кожну квартиру та підключаються до тієї самої домофонної трубки. Раніше у мене тут висіла та сама стандартна домофонна трубка, я її зняв та на виході мав той самий двохжильний кабель. І в цей двохжильний кабель, який йде з стандартної системи домофонної, ми підключаємо цей адаптер з однієї сторони, і з іншої сторони ми підключаємо чотири кабеля, які ведуть уже в сам відеодомофон. А детальну схему підключення, який кабель куди підключати, ви можете подивитися на цій схемі. А також на нашому сайті ви можете звернутися до спеціалістів. Посилання буде в описі. А тепер давайте про кабель менеджмент. Окрім домофонного кабеля, який ми вже провели, нам треба під'єднати живлення. Живлення двісті двадцять вольтів. Тож, щоб не було щось типу ось такої схеми підключення з кабелями, не забудьте кабель живлення прокласти з стіни. Далі майже кожен сучасний відеодомофон має функцію підключення Ethernet кабелю через свій перехідник. Але якщо у вас відеодомофон підтримує Wi-Fi, то проводити Ethernet кабель не обов'язково. У нашому випадку neolight alpha H D Wi-Fi підключен по Wi-Fi. І, звичайно, кабель для нашої викличної панелі, яка встановлена на поверсі. Живиться ця панелька також по цьому кабелю. Бачимо виклик з викличної панелі, яка встановлена на вулиці.
Так.
Добрий вечір, добрий день.
Добрий день. Пустіть, будь ласка.
Е, проходьте, будь ласка, відкриваю.
Бачимо, що наш гість вже на поверсі, і ми можемо взяти слухавку. Добрий день.
Добрий день, ми до вас поколядувати можна?
Так, звичайно, відкриваю, відкриваю. Давайте зараз швиденько пробіжимось по можливостям цього домофона. Режим ді ві ар. Тут ми можемо передивитися наші відео та фото, які були зроблені. Фото — це будуть фотографії, якщо вони є у вас на вашій карті пам'яті. Далі камера. Тут ми можемо передивитися наші фотографії наших відвідувачів. Хто до нас дзвонив. Відвідувач робить виклик, і у нас автоматично зберігається фотографія. Далі виклик. У нас немає підключених моніторів, логічно. Дивитись. Тут ми можемо подивитися, що відбувається на нашому поверсі. А також зробити фотографію чи записати відео. Налаштування. Тут є стандартні налаштування мови, е, налаштування запису відео, будильник, е, сповіщення, підключення інтернету і тому подібне. На наступній сторінці у нас є час, музика, запис голосу, е, віщати, але у нас немає підключених моніторів, та функція повідомлення, де ми можемо прослухати наші записи на диктофон.
Записати і на цю панель.
Віщати. Додатково у нас на головному екрані є іконка сповіщень, налаштувань, іконка будильника, налаштування та зміна шпалерів та іконка вашої карти пам'яті, де ми можемо її налаштувати. Ось ми і розказали вам, як інтегрувати сучасні відеодомофони до ваших багатоквартирних будинків. А замовити цей та будь-який інший домофон та викличні панелі ви можете на нашому сайті Secur точка ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!